I catch your eye. Try not to smile. I check your style.
Що ж, під'їжджаю вже до розвантаження. Розвантажився тут в понеділок на цьому самому заводі. Одразу ж дали вже нове замовлення, воно буде неподалік. З того, що подивився, то там завантажують рулони з бумагою.
I feel your vibe. We have a drink. Then go outside. Talk for a while.
Що ж, прибув я на завантаження, вже зареєструвався і мені сказали, що завантаження буде тільки на 14:30. Я дістав ось такий от причіп, взагалі без жодної дошки. Не було жодної дошки, тільки от такі ремені, на них висіли якби ремені. Я почав зараз трохи наводити порядок, поки цей змотую їх, щоб було потім простіше при завантаженні. Ну і ось дивно, як це, що прицеп без жодної доски. Добре, порядок наведений, все поскладено. Кутки, паси. Спробую під'їхати, стати на парковку вже біля завантаження самого, ну, на територію. Можливо, раніше не завантажить. Стою зараз на завантаженні. Мене зараз завантажують. Знімати хоча не можна, але пару кадрів зніму. Ось попереду мене стоїть, цікаво, відкривається причіп. Два борта піднімаються і він собі загружається. Він тоді опускає і все. А, це його розвантажують. Після завантаження перевірив навантаження на вісь, і вісь прицепа була перенавантажена більше ніж на 2 тонни. Тож я попросив, щоб переставили одну високу наперед, і тоді все стало добре. А тут невеличка черга перед кордоном.
Ну що ж, робочий час доходить до кінця. Водіння, в принципі, ще залишилось багато годин. А от робочого маю тільки 45 хвилин. Ну, але з додатковими 2:45, але просто зараз буде місто Гетеборг, а перед ним і після нього там мало шансів знайти якесь нормальне місце. Ну що ж, з'їжджаємо і шукаємо місце для парковки.
And then we kiss. And then we kiss.
Добрий ранок. Зараз вже п'ятниця, вирушаємо, відпочивши, до порту. Стояв на парковці, досить зручно. Це, до речі, та парковка, де попередньо стояли ми по праву сторону узбіччя і були сильно нахилені. А це раз бачу, всі вишикувались по ліву сторону, і там узбіччя менш нахилене, і стояти було досить зручно. А що це він забув? Штору закрити чи що? Цікаво. Ну да, у нього щось зі шторою. Типа відкрилась чи що?
Обганяючи його, я показав йому, що він подивився собі назад, тож він пізніше з'їхав з траси на заправку і там собі все це поправив.
А цей чувак зі шторою зараз мене обжене, бо він пустий їде. Вже обганяє. Затяжний підйомчик. Зробили спеціально три полоси. Ну, в принципі, дві хватило би. Бо зараз, наприклад, при майже повному завантаженні швидкість впала до 43. І так ось тянусь під горочку.
Навігація розпізнала це як пробка і пропонує інший маршрут. Я вже майже під'їхав до порту, залишилось 7 кілометрів. Хоча маю код до брами, але піду спочатку до терміналу, дізнаюся, бо там треба заповнити ще бланк один, де вказуєш габарити прицепу, який вантаж, яка вага. Вони дають квитанцію з кодом в'їзду. І з ним якби в'їжджаєш до брами, залишаєш прицеп.
And then we kiss. We play a game. We start to move. I feel my heart. You feel the beat. I take your
Залишаємо прицеп в терміналі 11, а забираємо в п'ятому. Третій направо, 4, 5 наліво. Там щось 11. Де ж п'ятий, щось не бачу. Четвертий. А вон п'ятий по праву сторону. Три ЛКВшних стоять, ну вже даже там десь там наш стоїть. Це вже як на виїзд будемо їхати, то його тут заїдемо, заберемо.
Turn round slow. Start to feel it's time to go. Morning will hit the sky. And it's no surprise with you. I shouldn't compromise. I don't have
Не вдалося мені швидко розчепитися з прицепом, і під час розщеплення побачив, що під'їхав погрузчик, який вже почав забирати прицеп, на який у мене був спертий телефон.
Все, прицеп віддали. Зараз їдемо на термінал номер 5 забирати.
Хроп 4987. Хроп 4987. Немає. Прикольно. Тут точно немає. Оце може оце зліва стоїть. Що там за номер? О, да, це він 4987. Я туди заїхати.
You see me glow. So will I hide or will I show? You watch me dance.
Не встигаю, трохи не вистачає мені буквально 30-40 хвилин водіння. Тож вирішив стати в годині їзди перед парковкою, ну, перед кордоном. А завтра зранку вже доїду, перетну кордон і стану там, може, там звільняться місце, або все одно ввечері вже не буде, там не буде місця.
I feel you move. Pull me near.
Що ж, не вистачило мені часу буквально, ну, десь, може, з півтори годинки, щоб доїхати до нормальної парковки, де я зазвичай, ну, дуже часто там стою на вихідних в місті Халден. Тож план такий, що зараз стою тут на парковці і завтра зранку о 5:45 вже зможу виїхати і під'їхати туди і стати вже нормально на 45 годин. Стою на ось такому ось величенькому плаці контрольному майданчику. Поки що пусто, нікого немає.
Зато освітлено, може, пізніше хтось составить мені компанію. А зранку переїду вже. Що ж, добрий ранок. Зараз вже субота, 6 ранку. І прокинувся, щоб переїхати. Тут залишилась годинка до кордону, там розмитнююся і одразу до кордону стаю на парковку. Так що зробив кавку собі в дорогу. Ну і швиденько треба переїхати і гадати, що там буде місце, принаймні десь притулитися, бо там дуже зручна парковка. Порівняно з цією тут нічого немає. Просто, просто територія для стоянки. Ну, але спочатку треба заїхати трохи підзаправитись. Тільки що виїжджав з цієї заправки. Ну і так, щоб виїхати, треба було зробити круг, об'їхати її. Ну і так дивився, то у більшості видно одразу на видному місці талончик на платну парковку. Тобто люди не ігнорують це. А от тільки питання, ті, хто там з краю поставали, якби на узбіччі, ну не узбіччі, якби вздовж, чи там теж є, бо у них я не бачив. Чи то рахується, як теж стоять на платні, чи ні. В принципі, має рахуватись і мають мати цей талончик. Одного норвежця навіть бачив, виставлена і прикріплена до правого дзеркала маленька така супутникова тарілка. Тобто має телевізор і собі всі вихідні дивиться телевізор, або просто має інтернет. Що ж, довелось мені розвернутись і їхати знову до Швеції, тому що були проблеми з таможнею. Ну, в смислі, що не були готові документи митні. Ну, тож, написав до логіста, логіст мовчить. А мене піджимає час, що треба стати на паузу, щоб вспіти достояти 45 годин відпочинку. Тож довелося розвернутися і повертатися до Швеції через ці проблеми з митними документами. Ну, вони просто-напросто не були готові ще. Я подивився в аплікації цього застосунку, якби було написано, що вони чекають мене з 8 до 16 в понеділок. Але в чому була проблема вислати і підготувати їх раніше, я не розумію. Ну добре, то вже таке, якби з моєї сторони я зробив все, щоб зробити як можна все швидше і правильніше. Є як є. То зараз доїжджаю до парковочного місця, бачу, що там ніби були вільні місця. Було б непогано там стати, а ні, то поїду трохи далі, там будуть менш комфортні умови, але місце вільне було. Чи тут буде місце? Ну, ніби тут було, якщо ніхто Вже не зайняв його. Бо, в принципі, тут би був досить непоганий варіант. Тут є доступ до туалету, до води. Але щось бачу, щось тут вже запаркувалося люди. Щось місцями, ну хіба що сюди назад здати. Ну, ніби став. Місце було ззаді. Але мені здається, оцей чувак, що стоїть переді мною, що він зараз буде від'їжджати, тож я не буду спішити закривати країну і ставати на паузу. Зараз почекаю 5-10 хвилин. Якщо він не відійде, то я просто протягну далі і буде все добре. Буду стояти як дядько.
Невдовзі звільнилось місце, тож я посунувся і став на більш зручне місце і відстояв паузу.